Десятки і десятки велолюбителів знову зібралися в Ужгороді для традиційного заїзду «Big City Ride». Минулий був перенесений через дощ. Під загрозою був і нинішній захід, але вже дошкуляла спека.
Пересторога, звичайно, була, тому що люди почали писати, що дуже аномальна жара у нас туди-сюди, але ми подивилися на прогноз і побачили, що на сьогодні передавали взагалі грозу в обід, ми її чекали насправді. Але потім побачили, що дощу немає, і ми домовились з ДСНС, що нам поставили водні рамки. Ми домовилися з міською радою, у нас зараз приїде машина, яка поливає вулиці, буде їхати перед нами.
Для учасників підготували й головний приз – велосипед за майже 30 тисяч гривень. Але не просто так, а за донати для руху підтримки закарпатських військових. Для цього потрібно було придбати значки, вони брали участь у розіграші. Донатили також на авто для штурмового підрозділу і, звичайно, насолоджувалися дружною атмосферою на велозаїзді.
Я з дитинства займаюся, тому що у мене батьки спортсмени, вони і бігають, теж велоспортом займаються. Я на даний момент танцями займаюся, але також люблю їздити. І зазвичай на Big City Ride теж люблю приїхати, тому що така класна атмосфера і хочеться відвідати, відчути цю енергію людей.
Я приїхав сюди, тому що я захотів взяти участь, мені стало цікаво, мені розказав про це друг. Мені подобається їздити на велосипеді, тому що це цікаво. Я завжди катаюся з друзями, мені це подобається.
Тим часом насувалася буря, але й вона відступила перед настроєм велосипедистів. І учасники заїзду неквапливо рушили дорогами Ужгорода, демонструючи всі переваги екологічно привабливого двоколісного велотранспорту.